Про перехід Православної церкви України на новоюліанський календар точилося багато дискусій. Після того, як Синод Православної церкви України благословив за бажанням парафій відслужити різдвяне богослужіння 25 грудня, багато хто був спантеличений. Ця новина сколихнула українців, які звикли жити за старими датами. Більшість людей банально не розуміють різницю між календарями, тому через це і виникають суперечки. Протоієрей Анатолій Куліш пояснив різницю між григоріанським, юліанським та новоюліанським календарями. Першим варто розглянути саме юліанський календар.
Юліанський календар був уніфікований ще імператором Юлієм Цезарем. Це було до нашої ери. Астрономи, які на той час працювали, які мали змогу по тих дослідженнях, які в них були, зробити цю уніфікацію, вони це зробили. І таким чином у всій Римській імперії з'явився один календар.
Юліанський календар має вади. В 15 столітті почали усвідомлювати, що в календарі з'являються зайві дні. І з кожним століттям таких днів ставало дедалі більше. В кінці 16 століття цим питанням зайнялася католицька церква, зокрема римський папа Григорій XIII. Так з'явився григоріанський календар, за яким жила вся Західна Європа.
Але суть григоріанського календаря була у тому, що там дата святкування Великодня, вона вичислялася також за григоріанським календарем. А час від часу траплялося так, що Пасха за григоріанським календарем, вона була раніше, ніж іудейська Пасха. А такого бути не могло. От в суботу іудеї святкували Пасху, а в неділю відбулося Воскресіння Ісуса Христа. Тому григоріанський календар був теж недосконалим саме в цьому питанні. Тобто Різдво, там, Стрітення, Преображення Господнє, вони були вже ставали так, як мали бути, тобто там 25 грудня, так, 6 серпня Преображення, Стрітення 2 люте, то з Пасхою були проблеми.
Через недоліки григоріанського календаря у 30-х роках ХХ століття було створено найдосконаліший з варіантів – новоюліанський календар, за яким зараз живе більшість східних церков.
Один із науковців, він створює новоюліанський календар. Тобто всі свята нерухомі були так, як вони й мали бути, оці 13 днів знову ж таки знищувалися. Але всі рухомі свята, ті, які були пов'язані з Великоднем, вони були так, як і повинні бути.
Перехід на новоюліанський календар дуже важливий. Наприклад, у 2016 році в католицьких церквах стався колапс. За календарем Великодень мав святкуватися перед іудейською Пасхою, що є невідповідністю до святого Писання. Всім варто знати розбіжності між календарями, аби в повній мірі розуміти необхідність переходу на новоюліанський календар. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.